Цікава статистика по американцях, що вони половину всіх зайвих кілограмів набирають саме на свята. Я думаю, якщо в нас провести якусь статистику, то різниця буде несуттєва. Тобто люди на свята набирають зайві кілограми, і більшість тих набраних кілограмів вони опісля не скидають. І так з кожним роком в тілі людини накопичується зайвий жир. Коли ви йдете до когось в гості, треба трошки потерпіти. І якщо ви йдете в гості там на 5-ту годину вечора, то до 5-ї нічого не їсти. Це не кінець світу. Ви просто так от не їм і все. А ще краще, щоб себе чимось зайняти, не думати про їжу, піти прогулятись. Це перше, потрачені калорії в результаті прогулянки, відсутність споживання їжі до вечора, і вже приходите в гості і окей, не ображаючи господиню, споживаєте смачну калорійну їжу і вареники, кутю і все, що вона наварила. Шлунок при нормальних умовах поміщає в себе десь 800 грамів їжі. Кілограм їжі це вже я напхаюся до відвалу. Такого робити навіть, мабуть, не варто. Я можу заповнити шлунок на початку трапези некалорійною їжею.